Шматочок пшеничного хліба, налитого сонцем і шумом червневих дощів. Дивлюсь я на хліб, і душа моя вельми радіє, що Батько Небесний так щедро нас ним наділив. Помалу пустіють багаті поля урожаєм, до перших морозів потрібно зібрати усе, а їжі сьогодні ми вдосталь усі з вами маєм. Піклується щедро про всіх нас Небесний Отець. Дивлюся, як крихти розкидують інколи діти. Сьогодні ніхто не вважає вже хліб золотим. Думки мимоволі злітають на схід України, на житні поля, де війна залишила сліди. Проросле колосся напилося братньої крові. Не сонце світило, а грів їх вогнем кулемет. Наче маки в житах розцвітали калюжі червоні того, хто на полі залишив життя молоде. А в темних підвалах горнула дітей своїх мама, ховаючи погляд постійно вологий від сліз. Не знала, й де хліба шматочок маленький дістати, хоча би сьогодні його розділити на них. Напитись ковточком простої, смачної водиці, де ж взяти її, тоді як навколо війна? Лиш кулі летять навкруги, наче хижії птиці, чатуючи знову і знову забрати життя молоде. Ось яблуня плід, соковитий, додолу зронила. Підняти сьогодні його там ніхто не спішить. Війна в підземеллі страшному усіх зачинила, без сонця, повітря, без хліба й води. Забрала усе, що лиш можна було відібрати, вселивши у серце тривогу щоденну і страх. Ридає над сином чиясь щодня мама і плаче невтішно за татом дитя-сирота. А в наших краях ще наповнене спокоєм небо. Війна доторкнулась лиш декого сильним крилом. Зібрали врожай ми, як завжди, багатий і щедрий, чого лиш немає за нашим святковим столом. Ми маємо за що у подяці схилити коліна і голос бадьорий до неба усім піднести. Знову і знову просити про мир для країни потрібно, щоб Господь цю криваву війну зупинив, щоби люди не плакали в сховищах темних без хліба, щоб раділи дорослі, старенькі й малі, щоб всміхнулася знову стражденна моя Україна, Богу вдячні піднесли свої молитви.
Щоб з землі піднялося розтоптане військом колосся, і не кров'ю бійців напувався сухий чорнозем, а щоб в кожному домі ім'я прославлялося Боже і читалося слово частіше, Господнє святе. Тримаю в долонях шматочок пшеничного хліба, налитого миром і спокоєм синіх небес, а думка постійно злітає на схід України, де колос в крові є не зібраний ще, де люди в тривозі чекають наступного ранку, ніяк невідомо, що день той наступний несе. Спасають життя у холодних і темних підвалах, чекають, як лихо воєнне нарешті мине. Тож давайте ми, друзі, у цей день святковий принесемо щиру вдячність для нашого Бога за щедроти і милість та Його охорону, за Його любов сильну до свого народу. Амінь.